Друзі, всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив, я Олександр Штобура. Сьогодні новий випуск на каналі, де я хочу вам розказати, як я відкрив новий інтернет-магазин на маркетплейсі Пром саме сьогодні в цих реаліях і який там зараз результат, які я кроки робив. Якщо вам цікаво, як просуватись на маркетплейсі Пром, як заробляти в товарному бізнесі, то будьте сьогодні зі мною. Якщо ви готові, поїхали! Так, всім доброго дня. Вибачайте, я тут знімаю влог свій для каналу Товарний бізнес Прорив. Так, ми готуємо відправлення, пакуємо. І отак виглядає на зараз наш склад. Все компактно, тут вже не вміщуються стелажі. Там ще дуже багато товару. І ще тут. Так, це моє робоче місце. Я думаю, що ви вже його бачили неодноразово. Так, ну що, зараз буду вам показувати свій інтернет-магазин і розповідати, над чим я працював, що я зробив для того, щоб були такі не космічні, але для старту гарні результати. Не показати вам вид зверху. Ось так ми працюємо. Все прикольно, встановили нещодавно кондьорчик. І тепер все по кайфу. Так, ну що, друзі, в першу чергу, що я зробив? Я відкрив інтернет-магазин на маркетплейсі Пром. Скільки коштує інтернет-магазин на маркетплейсі Пром? тисяча дев'ятсот гривень. Далі давайте тепер подивимось, скільки товарних позицій в нашому інтернет-магазині. Так, на цей момент п'ять тисяч чотириста тридцять вісім товарних позицій в інтернет-магазині. Далі, що ми зробили? Ми обійшли згортання при імпортуванні товарів в інтернет-магазин. Що це означає обійти згортання? Це означає, що коли ви імпортуєте від постачальника, у вас не один в один картки товарів. І завдяки цьому ви окремо видаєтесь в каталозі Пром, а не склеюєтесь з його картками товарів чи з його дропшиперами. Окремо видаємось, люди нас бачать, люди нас можуть замовляти. Якщо
Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофиПАКу. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, котрий ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими.
Далі давайте перейдемо в аналітику і поставимо за два тижні. Що ми бачимо? Ну, навіть за місяць давайте поставимо. Ми бачимо, що за цей період підготовлювався магазин до роботи. Постійно додавались товари, імпортувались, підготовлювались рейтинги, показники роботи. І тільки після того, як ми все підготували, ми запустили магазин. Що ми бачимо? Як тільки запустили магазин, у нас почали покази постійно зростати. Постійно зростали, і вчора був пік шістдесят три тисячі показів на один день. Замовлень, тридцять три замовлення загально в інтернет-магазині. п'ятнадцять переглядів контактів. Ви бачите покази, ви бачите переходи, ви бачите обіг і витрати. В принципі, якщо подивитись, то в цьому інтернет-магазині раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. За дев'ять днів тридцять три замовлення. В принципі, це достатньо непогано, тому що дуже часто мені відписуються підписники, що в них там два замовлення на місяць, сім замовлень на місяць, чи тільки що мені писав один підписник, що у нього вісім замовлень на місяць. І він навіть там радів, що в нього такий результат. Я впевнений, що безліч з вас скаже, а який саме товар ти продаєш? Може, це якийсь там супер трендовий товар? Ні, товар звичайний. Зараз подивимось, які товари ми продаємо. Так, я вам показую вже свій склад, але ви маєте розуміти, що у нас багато побутової техніки, у нас багато інтим товарів, у нас навіть є сумки, репліки. Дивіться, м'ясорубки, колонки. І давайте підемо також сюди. Навіть білизна у нас є. Дивіться, скільки всього тіві-шоповського. Не хочу <laughs> виражатись, але лайна. <laughs> Також у нас є клави дуже багато, і фонарі, колонки, павербанки. Як я сказав, повністю різноманітний товар ми просуваємо через наші інтернет-магазини. Але це наш товар. Є також товар наших постачальників, де, чесно, я навіть не бачив, що це за товар. Дивіться, вам може здатися, що це дуже важко і тобі легше казати, тому що ти досвідчений, ти багато років, я вже десь дванадцять років в товарному бізнесі. Я вам хочу сказати так, я не завжди був такий досвідчений. І зараз я вам покажу коротеньке таке відео, коли я тільки створював свій особистий склад.
Ребята, привет, это канал Бизнес Прорыв, Александр Штабуров. Ну что, ребята, вот мой склад, я его, конечно, еще не оборудовал. Будут стеллажи, будет все здесь очень красивенько. Но пока вот такой вот промежуточный момент, который хочу вам показать, сколько уже товара у меня. Конечно, такой беспорядок, стеллажей пока нет. Но нужно было это все уже унести из офиса своего, потому что это никуда уже не годится. Смотрите, сколько уже товара. В общей сложности здесь товара приблизительно на тридцать пять тысяч гривен. Но так потихоньку развиваюсь. Еще сегодня придет чай. Я заказал огромный объем.
для того, чтобы была цена гораздо ниже.
Ну що, я думаю, що ви побачили, що не завжди все прибуває отак от, все і одразу, все йде поступово. Рік за ріком я постійно змінював свій статус в товарному бізнесі. Від дропшипера, котрим я був там роки три чи п'ять, я навіть не пам'ятаю, тільки потім поступово ми переходили на свій особистий склад. Але ви можете легко починати товарний бізнес на маркетплейсі Пром і не тільки з дропшипінгу. Все дуже просто. Як я казав, придбали інтернет-магазин за тисячу дев'ятсот гривень. Просто зареєструвались, зареєструвались на маркетплейсі Пром. Там з вами зв'язався менеджер, попросили магазин на три місяці за тисячу дев'ятсот гривень. Є. Знайшли безліч постачальників по дропшипінгу. Де можете знайти? В Телеграмі, в Гуглі, в дроп-платформах, на оліксі, на маркетплейсі Пром. Є, знайшли, красавці. Далі, після цього треба навчатись. Без навчання нічого не вийде. Ну, що ви там не подумали, що може я там впарю вам навчання, можете не мене навчатись. Але треба навчатись, тому що вам треба знати, як правильно імпортувати товари на Marketplace Prom, щоб обходити згортання, те, про що я сьогодні розповідав. Вам треба розуміти, що саме продавати, розуміти про сезонність, про тренди. Після цього ви маєте розуміти, як товар додавати вручну професійно. Також ви маєте розуміти, як підготувати всі рейтинги на Marketplace Prom і не тільки на різних маркетплейсах все підготувати. І потім запускати інтернет-магазин. І тільки після цього у вас буде результат. От ми з вами побачили інтернет-магазин, сьогодні мій, останній, новий. І я вам хочу сказати, що які подальші мої дії. По-перше, це збільшити кількість товарних позицій. По-друге, знайти більш якісних постачальників. І щоб було десять тисяч товарних позицій. По-третє, я можу далі продовжити масштабувати ці інтернет-магазини на маркетплейсі, тому що я знаю цю методику, як підготувати магазин, обходячи згортання, підготовити рейтинги і такий результат. Все. І так можна масштабуватись, масштабуватись, масштабуватись. Далі що ви можете робити? Далі є безліч платформ. Які ви знаєте платформи? Це Розетка, це Епіцентр, це Алло, це Google Shopping, це Google Ads, це Facebook, це Instagram, це олх. І ви поступово масштабуєтесь на різних платформах і збільшуєте, збільшуєте, збільшуєте свій прибуток.
Так, що я вам хочу сказати, друзі, що моя бехочка неодноразово використовувалась для товарного бізнесу, але на зараз в мене стабільно працює експедитор і все прекрасно. Все прекрасно, експедитор у мене забирає посилки, відправляє розеткою, новою поштою, Укрпоштою. Є комірник, є менеджери по обробці замовлень, є п'ять людей, котрі додають картки товарів не тільки нам, але й на замовлення. І є головна помічниця, котра всім цим заправляє.
Друзі, так як я товарним бізнесом займаюся вже дуже давно і на інших каналах знімав про товарку безліч контенту, я хочу вас попросити, щоб ви мені накидали теми, котрі вас цікавлять. Дропшипінг, як відкрити свій склад, як зайти на інші платформи, все, що вам приходить в голову. На всі ці теми я буду записувати контент і транслювати на цьому каналі. Також в мене є думки стосовно прямих трансляцій, як я робив на каналі Бізнес Прорив. Я буду запрошувати класних спікерів, таких як юристи, товарщики в різних темах, і будемо я і ви задавати їм запитання, щоб розібратись в будь-якій темі, котрі нас цікавить. Якщо це юрист, які податки, які штрафи, які нюанси по роботі. Якщо це спец по олх, то як тут заробляти, якщо він розповість, звичайно. Тому, якщо все це вам подобається, вам подобається мій контент і мій настрій на те, щоб покращувати тут контент і інформацію, підтримайте цей YouTube ролик, напишіть коментарі свої, ваші думки, підписуйтесь обов'язково. І на цьому все. Всім до побачення. Всім гарних продажів.
Just tell me that I can.